Приветствую вас, хто блуждає в інтернеті, хто живе в інтернеті і хто просто зайшов. Хочу вам показати вот таку детальку геркон. Вона велика, я вам хочу сказати, що от, ну, примерно у мене є клеточний листок тут, щоб ви понімали, вот. Весьма великий він, хто не бачив вживу. І тут є от такий геркон, він аж напайкою. Я вообще в шоке. Постелю вот таку штучку. Я вам сейчас покажу, скільки його тут. Для вас розберу. От, я виняв, дивіться. Всі ви бачили напаєчки такі, от серебряні, наприклад. А це герконова. Дивіться, скільки його тут. Бачите? І оце напайка геркона. І геркон за грам, можна сказати, що п'ятсот доларів в даний час. А був сімсот там в тому году. Здавали. І на цій трошки є. Бачите, отако. Тут поменше, хоча не сказав би. От, бачите, воно отак от касалось. І било. То, роз, то замикало, то розмикало, як надо. Так що, ребятки, за ваши лайки я вам буду показывать еще офигенные вещи. Так что заходьте в наш Telegram-канал, ссылка под видео, а также лайк, репост, комментарий. Обсудим, як говорится, все в отличном состоянии. Так що ставте лайки, і ми вам покажемо ще багато чого.